Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, от у нас скоро буде вже п'яте червня, до якого повинні пройти всі обмежено придатні В Л К. Відповіді на найбільш такі поширені питання, які ви мені задавали от протягом цього часу, для того, щоб ви могли зорієнтувати, що далі буде, яка буде відповідальність, кому потрібно проходити, кому не потрібно, хто має право на відстрочку від проходження В Л К, яким чином оскаржити В Л К. Оці питання я зараз коротко постараюсь вам розповісти, а вас буду просити підписатись на канал, поширити це відео, ставити вподобайки, коментувати, якщо у вас є питання. Ну, обов'язково підпишіться на канал. Підпишіться тут, в Ютубі, в Телеграмі, для того, щоб люди знали про свої права, і це відео поширювалось, і люди знали, як їх себе захищати від неправомірних дій Т Ц К. І так, поїхали. В першу чергу всіх хвилює питання, мене дуже багато задавали, це питання, хто ж повинен проходити В Л К. Ну, у нас, знаєте, я це критикував, мабуть, мене дослухались і внесли оці зміни до прикінцевих положень того закону славнозвісного, який в травні там приймались і змінювали, що все ж таки зобов'язали чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тобто, якщо у вас до двадцяти п'яти років, вам В Л К оце до п'ятого червня проходити не потрібно, не дивлячись, який там у вас статус придатності до військової служби. Що стосується того, хто ж повинен проходити, от що стосується придатності, це обмежено придатний до військової служби і непридатний у мирний час, обмежено придатний у воєнний час. Якщо у вас в військово-облікових документах є такі записи, ви повинні пройти В Л К і віком, від, знову ж таки нагадую, від двадцяти п'яти до шістдесяти років, ніби до четвертого травня. Далі ви отримуєте відповідні там статуси, які за новим законом, не буду на цьому зупинятись. І як пройти В Л К? Ви можете пройти В Л К особисто за місцем реєстрації в тому Т Ц К Т С П, або подати відповідну заявку онлайн через систему Резерв Плюс. Для цього вам потрібні буде паспорт громадянина, військово-обліковий документ і обов'язково зберіть всі медичні довідки. Я би радив би оновити, якщо у вас є якісь вади здоров'я, сходити до лікарів і оновити всі медичні довідки щодо стану вашого здоров'я. І бажано, щоб вони у вас були з собою. Нотаріально їх не посвідчують, просто візьміть копії. Що стосується от електронного направлення, з цим тут є дуже велике питання, тому що до мене звертаються, говорять, що останнім часом, якщо раніше направляли на В Л К, то зараз там пропозиція укласти контракти, тільки в цьому разі вас направляють на В Л К. Ну, така, може, у когось там просто по-іншому, може це якийсь збій, ну, така ситуація. Тобто, якщо ви все одно звертаєтеся в Резерв Плюс, дивіться, які галочки, що ви там нажимаєте, що стосується проходження В Л К. Тому формально вам повинні На сьогоднішній день дати можливість через Резерв Плюс записатись в цю електронну чергу. Далі вам прийде Т Ц К, там перевірить і прийде відповідне направлення на проходження В Л К. В Л К ви повинні пройти тільки в тих медичних установах, які там будуть зазначені. Це не значить, що ви можете в іншу поїхати, в приватну поїхати, в іншому місці пройти, тільки, на жаль, там, де вони зазначають. Тобто іншої ситуації немає. Тепер, що стосується тих осіб, які мають бронювання і відстрочку, чи повинні вони проходити В Л К. Відразу скажу, і окремо ви повинні запам'ятати, якщо у вас є інвалідність, і хоча у вас там є обмежена придатність, чи як я з самого початку відео зазначав, чи там придатний, непридатний в мирний час, чи обмежено придатний військовий, якщо у вас є інвалідність, вас не стосується це п'яте червня. Ну, до четвертого, до п'ятого червня вас не стосується, і вам проходити, якщо у вас є інвалідність, не потрібно. Тепер, що стосується відстрочок і бронювання. Якщо ви заброньовані, також на вас не покладається обов'язок проходити В Л К. Однак, в деяких випадках просять і на підприємствах, і я би радив, якщо у вас В Л К вже більше року, то так як ви заброньовані, вам бронь ніхто не відмінить. Пройдіть це В Л К, може не варто до п'ятого червня, тобто штрафів все одно за це не буде. Однак пройдіть В Л К для того, щоб у вас була там потім, ми ж бачимо, як у нас змінюються закони, вони можуть змінити в будь-який раз, в будь-який момент і зазначити, що далі бронювання не буде, якщо не буде свіжого В Л К, або ну, нас вигадують там в польоті. В польоті вони можуть зробити все, що завгодно, і все, що змінити. Тому, якщо у вас є бронювання і пройшло вже більше року з В Л К, я би радив би там просто самостійно записатись і пройти для того, щоб у нас, у вас було воно оновлено. Однак обов'язку такого нема. Тепер, що стосується відстрочок. Не дивлячись на те, що у вас є відстрочка, все одно В Л К ви повинні проходити. Там є винятки, що стосуються, знову ж таки, багатодітних доглядальників, опікунів тощо, однак і тих, хто там мають відстрочки на підставі пункту шістдесят двадцять три цього закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, цієї постанови п'ятсот шістдесят, це їх небагато. Це там державні службовці, міністри, судді, судді Конституційного суду, Рахункова палата, так далі, так далі, так далі, прокурори, ну, їх це не стосується. Всі інші, якщо мають відстрочку і мають отакі статуси, повинні фактично пройти В Л К. Ну, на жаль, що маємо, то маємо. Далі. Що стосується питань е, оскарження цього В Л К. У разі, якщо ви не згодні з В Л К, є відповідний пункт в цій постанові п'ятсот шістдесят, я дам в телеграмі в себе посилання на цю постанову сімдесят два, де зазначено, що у разі, якщо не згоди, ви можете подати відповідну заяву в Т Ц К, і вас повинні направити на В Л К вищого рівня. Або ви самі можете оскаржити В Л К вищого рівня, або ви можете оскаржити в адміністративному провадженні до суду, ну ви повинні розуміти, суди не приймають рішення, що у вас там непридатне, чи придатне, чи обмежено придатне. Суди виключно можуть прийняти рішення, що була порушена якась процедура, і зобов'язати повторно, що ви просто розуміли, не втрачали там час, гроші, там, не, так мовити, не думали, що суд встановить вашу непридатність. Ні, суд непридатність не встановить. Він може оцінити, що зроблено і що не було зроблено, і зобов'язати зробити належним чином відповідно до вимог діючого законодавства, яким чином проходиться В Л К, відповідно до того чотириста другого наказу. Е, тепер, що стосується, да, і самостійно, якщо ви там хочете укласти контракт, ви також можете подати відповідну заяву на проходження В Л К. Тепер, що стосується наслідків. Наслідки, як завжди, у нас лякають штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, коли воно потрапляє до виконавчої служби, ви дізнаєтесь про цей штраф виключно тільки коли воно потрапляє до виконавчої служби, він помножується на два. Ці штрафи можна буде скасовувати. Я більш чим впевнений, тому що відповідно до вимог самого КУпАПу, на підставі якого стягуються штрафи, цю примітку ніхто не прибрав. Якщо Міністерство оборони має доступ до інших баз даних, воно має, воно перевіряє, це вже об'єктивна обставина, воно прямо всюди прописано, то норми цих статей не застосовуються. Тому непроходження В Л К, я вважаю, у нас на сьогоднішній день, я вже говорив про це неодноразово, а штрафувати мають право тільки виключно за втрату військово-облікового документу. І то, якщо це доведуть. Якщо доведуть, що цей документ втрачено, тоді можуть оштрафувати за непроходження В Л К, за неотримання повістки, нез'явлення за повісткою, все інше. Я вважаю, штрафи на сьогоднішній день стягувати неможливо. Ну і про оскарження я вам вже розповів. Або до вищестоящої В Л К, або подати скаргу вас повинні направити відразу, або самі подати, або вже звернутися до суду. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, будемо допомагати. Якщо потрібно буде оскаржувати, звертайтесь, досвід вже є. Ну і в будь-якому разі не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Якщо залишились питання, пишіть, задавайте, ну обов'язково підписуйтесь на канал. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили і віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!